Вітаю! Для того, щоб виділити різні групи товарів в А Б Ц аналізі, можна застосувати умовне форматування. Для цього натискаємо на першу клітинку зі значенням відсотків, переходимо в меню «Умовне форматування», «Правила виділення клітинок», обираємо «Більше», вказуємо значення дев'яносто п'ять відсотків і хай залишається червоний колір виділення. Окей. Далі, знаходячись в тій самій клітинці, знову переходимо в меню «Умовне форматування», «Правила виділення клітинок». Обираємо «Менше». Вказуємо значення вісімдесят відсотків. Обираємо зелений колір. Тиснемо ОК. Знову в цій клітинці переходимо в те ж саме меню, обираємо «Між». Перше значення вказуємо вісімдесят відсотків, друге дев'яносто п'ять відсотків. Обираємо жовтий колір, тиснемо ОК. Далі натискаємо «Копіювати форматування» і протягуємо на весь діапазон значень. Готово! А товари у нас позначили зеленим кольором, Б жовтим, а С червоним. Робочий зошит з умовним форматуванням ви можете знайти в коментарях до цього відео. Підписуйтесь на наш канал та вмикайте оповіщення.